Неділя, перше жовтня. Україна вперше відзначає у нову дату День своїх захисників і захисниць. Усіх, хто воює і хто віддав своє життя заради України та українців. День захисників і захисниць України – державне свято України, яке відзначали у свято Покрови Пресвятої Богородиці. Встановлено чотирнадцятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року президентським указом. Через реформу церковного календаря в Україні з дві тисячі двадцять третього року святкування перенесено на перше жовтня. Буває, що мовчання здатне сказати більше, ніж будь-які слова. Цієї неділі, першого жовтня, Україна вперше відзначить у нову дату День своїх захисників і захисниць. Усіх, хто б'ється заради держави, усіх, хто додає сили Україні, усіх, хто віддав своє життя заради України. Йдеться в повідомленні на офіційному телеграм-каналі президента України Володимира Зеленського. І цієї неділі вперше вся Україна на хвилину зупиниться, щоб мовчанням вшанувати подвиг наших людей, які загинули, захищаючи нашу державу та українців. Хай це стане нашою новою традицією, наголошується в повідомленні. Відвага та віра у служіння батьківщині допомагають українським військовим крізь складнощі та біль продовжувати захищати країну. У перші дні повномасштабного вторгнення до військкоматів по всій країні вишикувалися черги з охочих стати на захист своєї країни. Як результат, Україна має сміливе та гідне військо, яке готове покласти життя за свободу свого народу. Серед сміливців наші близькі – батьки, чоловіки, брати. І серед них вчитель нашої гімназії Кошель Олексій Володимирович, який пішов до військкомату добровольцем двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять другого року. Він знаходиться на передовій з початку березня. Захищав Херсонщину, місто Бахмут, а зараз боронить країну на Харківському напрямку у складі шістдесятої окремої механізованої бригади. Напередодні свята Запорізька гімназія шістдесят вісім потурбувалася та підтримала Олексія Володимировича і його побратимів, які стоять на сторожі нашого спокою та миру на передовій. Щоб кожен боєць відчув свято Дня захисників і захисниць України, було оголошено про благодійну акцію «Збери кошик військовому».
Всі охочі підтримали та долучилися до акції. Ніхто не залишився байдужим. Кошики відправлено українським воїнам на передову, у точки активних бойових дій до наших бійців. Український народ по праву вважається найхоробрішим і найвідданішим своїй країні. Воїни, які продовжують захищати українську територію, приклад для наслідування для всіх своїх співгромадян. Дякуємо кожному захиснику і захисниці України, які вночі двадцять четвертого лютого першими зустрічали окупантів та давали відсіч. Дякуємо тим, хто згодом прийняв важливе рішення і став на захист держави, і зараз на передовій виконує свій обов'язок. Ви – наша надія, опора та надійний щит. Низький уклін вам! Вічна пам'ять та шана тим, хто віддав найвищу ціну за свободу України. Дякуємо кожному! Дякуємо вам, рідні, що маємо можливість жити у вільній країні. Зі святом вас!